На обзорі Mitsubishi Lancer десять на встановлення задніх проставок для підняття кліренсу. Дивимось, як ми це робили. Для того, щоб від'єднати стійку від кузова цього автомобіля, потрібно зняти колесо, розібрати кузов автомобіля, відкинути заднє сидіння, відкрутити гайки від кріплень стійки і зняти стійку. Від'єднуємо опорну подушку від стійки. Міняємо шпильки на більш довгі. Збираємо стійку назад. Ставимо проставку поверх опорної подушки і в зворотньому порядку приєднуємо стійку до кузова автомобіля. Збираємо кузов автомобіля до початкового стану. Встановлюємо коліщата на місце. Все, проставки встановлені. Процес встановлення цих проставок тривав близько півтори години. Людина залишилася дуже задоволена результатом, тому дзвоніть, пишіть і замовляйте. Ми вам теж допоможемо. Дякую.